І буде знову дивуватись унітазам, машинам пральним та парфумам різних фірм. І буде, лежачи в лайні, розповідати, що їх пуйло підняли з колін. І буде лежачи.
Приїхали з артистами-волонтерами підтримати бойовий дух хлопців і дівчат. Власне, у нас місія проста – зробити так, щоб завтра було про що поговорити, окрім роботи, і розірвати цей день бабака.
Сума виграшу становить, увага, одна гривня. Я вас вітаю.
Нас шестеро, з нами бард, справжній бард, який співає свої пісні про військових. З нами кобзарка Олена, яка співає на бандурі, грає теж свої пісні. З нами ілюзіоніст, менталіст, і ми ще й з Сергієм Стаховим показуємо мініатюри. Тобто і гумор, і веселощі, і пісні дуже душевні.
Ніби кіт здивований, дивиться здаля на підкову чорну і на разок намиста, на дівча убогу.
Виступаємо для бійців будь-якої кількості, від п'яти до трьохсот, що можна, що дозволяють безпекові умови. Це якесь відчуття того, що ти робиш, ну, ти маєш бути корисним зараз для держави.
Синіми спіралями, барвами, кольорами ходить, ходить, хвилями тікає.